Ну що ж, електромобілі у нас все доступніше і доступніше, ціни на них в Європі знизились. Це у нас Peugeot ion, він же Citroen C нуль, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу всього-навсього сім тисяч кілометрів. Запас ходу у нього до ста тридцяти кілометрів. Реально проїжджає сто десять, це от стабільно перевірено. Якщо вже тошнити, то і вийде заявлені сто тридцять. В класному червоному кольорі. Є у нас порти зарядки, один порт зарядки, тобто звичайний для домашньої розетки і для швидкої. Так що, хоч і малий запас ходу, з швидкої розетки можна бистренько-бистренько на ньому зарядитись. Задній привід, лінзована оптика, гарний стан цього пижика. Блін, в такі роки і за таку суму грошей, мабуть, топ-варіант. В такі гроші ми можемо хіба що купити Nissan Leaf двадцять чотири вже з зарізаною батареєю, який буде проїжджати кілометрів п'ятдесят-сімдесят максимум. Але тут реально, реальних сім тисяч пробігу і реально виїжджає сто плюс. Склопідіймачі у нас передні, задні. Є мікроліфт сидіння. Зверніть увагу на стан сидіння, шкіряне кермо. У нас навіть є тут датчик світла. Датчика дощу, на жаль, немає. З іншої сторони, блін, маленька така машинка, і в ній навіть такі плюшки є. Електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, підігрів, система стабілізації Е С П. Е, Тут у нас клімат-контроль. Однозонний, звичайно ж, що ж, магнітола. Музика у нас теж є. Є підігріви дзеркал і заднього вікна. І ось такий от селектор коробки передач. В принципі, багато немає що. Сідаю сам за собою, зріст в мене сто сімдесят п'ять сантиметрів, сижу ззаду в порядку. Дискомфорту не відчувається. Так що, ну, взагалі нормально. Він взагалі чотирьохмісний, ззаду в трьох, в принципі, можна вміститись. Вдвох взагалі ідеально. Зарядного пристрою немає, але він йде у комплекті. Сидіння складаються. Зараз попробую, чи вийде в мене одною рукою зложити. Складається ось так от. В рівний пол. І виходить багажник реально дуже-дуже великий. Ну і є нахил спинки, регулювання. Можна поставити так льожа, можна трошки вертикальніше і навіть ззаду якогось пса посадити. Або більше місця буде для якихось сумок.
Покажу, як у нас все виглядає. Салончик, в принципі, в порядку. Два ключі. Так, цей пижик у нас пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Зараз він на транзитних номерах. До транзитів у нас буде... Транзити підв'язуються до договору купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно в тисячу двісті гривень. Легкосплавні диски. Диски у нас різноширокі, спереду вузенькі-вузенькі, такі коліщатка. А ззаду вже як на нормальній машині. Широкі. Тому що задній привід. Що ж, ще у нас є Citroen C нуль в білому кольорі. Ну і взагалі є Renault Zoe, Hyundai Kona, Hyundai Ioniq, Kia Niro та багато інших там Nissan Leaf, вон даже Електро Kangoo стоїть. Одна Kangoo Electro, друга Kangoo Electro, Leaf стоять, Peugeot двісті вісім. В общем, є вибір, так що можете приїжджати, підбирати під свої потреби автомобіль, який вам найбільше до вподоби. Більший вибір машинок можна побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання на які залишаю внизу. Також телеграм-канал, в якому актуальні автомобілі будуть продані, видаляють, так що там є що листати. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.